Верховна Рада України 11 квітня прийняла законопроект про мобілізацію. У ньому, зокрема, передбачено, що військовозобов'язаних чоловіків, які ухилятимуться від призову, обмежать у праві керувати авто за вимогою військкомату. Також депутати проголосували за виключення із законопроекту пункту про демобілізацію для військових, які воюють понад 3 роки. Ми запитали у жителів Дніпра, що вони думають про це.
Дуже багато чула про цей законопроект. Ви знаєте, як дуже багато позитивного, так і мінуси є в цьому законопроекті. Моя думка про те, що ті, хто вже 36 місяців віддав борг батьківщині, скажімо так, захищаючи її, їх потрібно якось дати їм передишку.
Морально, я думаю, що це справедливо, а з точки зору закону не знаю.
Є спірні моменти, є неспірні моменти, тому складно сказати точно, чи він є правильним, чи він є неправильним. Люди не можуть безкінечно займатися одним і тим самим.
Я думаю, наразі потрібно. Я сама військовозобов'язана. Зроблю і так, як скаже ТЦК.
Хлопцев нужно менять. У меня воюет родной брат, у меня воюют мои друзья. Вот, я считаю, что нужно менять по психологическому состоянию, то есть год, ну, их нужно менять, потому что, ну, психологические травмы, ПТСР, они никуда не деваются.